Новорічну ніч в місті Біла Церква трапилась трагічна подія, а саме виникла пожежа в приватному житловому будинку. Внаслідок пожежі загинула літня жінка, яка є людиною з інвалідністю. Саме тому працівниками Білоцерківського районного управління було проведено позапланове комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання даного мікрорайону. Вас, щоб ви дотримувались правил, якщо використовуєте генератори, тут є основні рекомендації.
В зв'язку з загибелью людини у вас.
І електробезпека також дуже важлива. Дуже дякую.
Дякую.
Ну, тут основні застереження є, палаючі новини, зимова.
Обладнання, так, все перевірять, димоходи, повітроводи.
Дякую, рибочка,
Дякую.
Можна зайти? Та не зліться, ми ж у вас уже були. Як ваша пічка поживає?